Querer – хотіти бажати. Дієслово неправильного відмінювання в першій і третій особі однини в бретері перфекту сімплі. Наголос падає на передостанній склад Yo quise – Я хотів Йо кісе. Ту quisiste – Ти хотів. Ту кісісте. quiso – Він хотів. El Quiso. nosotros quisimos Mi nosotros quisimos vosotros quisisteis vosotros quisisteis ellos quisieron voy ellos quisieron